Сьогодні ми продовжимо вивчати букву Ж, закріпимо знання про неї і пригадаємо, коли вживається велика літера. Давай подивимося на малюнок згори. Що там зображено? Це величний птах журавель. Їх там кілька. Ми говоримо про велику кількість у множині журавлі. Постав відео на паузу і перевір, чи правильно я виконала звуковий аналіз слова. Дай відповідь на запитання, скільки у слові складів. Поклич це слово, постав йому наголос і поясни, де взялися дві риски під буквою Л. Буква Ж позначає приголосний звук Ж. Давай разом спробуємо назвати усі слова, у яких є звук Ж. Почнемо із кольору, рухатимемося вгору. Жовтий, жираф, жолудь, жук, журавель, жаба. Ми знаємо, що будь-які звуки можуть займати різне місце у слові. І зараз ми продовжимо гратися у таку гру, де будемо називати слова, в яких живе звук Ж. Рухаємося від центру. Баклажан, вуж, жовтий, жаба, гараж, їжак, жетон, жакет, жоржина, жилет, жолудь, жираф, жуйка, жук, журавель, кажан, калюжа, книжка, жупан, ліжко, ложка, морж, ніж, пиріжок, пляж, пожежа, пожежник, пружина, стелаж, ведмежа, жовток, піжама, журнал, жонглер. Повернись і переглянь, якщо деякі слова тобі не зрозумілі. Тепер давай спробуємо визначити місце звука в слові. Хто це? Жаба. Звук Ж стоїть на початку. Що це? Книжка. Звук Ж всередині. Що це? Ніж. Звук Ж в кінці слова. А тепер спробуй самостійно. Запиши слово сніжинка і зроби звуковий аналіз слова. Зараз саме час поставити відео на паузу, бо далі буде відповідь. Тепер можеш перевірити себе. Давай подивимося, на що схожа буква Ж. Мені вона схожа на жучка з ніжками, метелика, що розправив крила. А тобі пофантазуй. Мій жучок з моєї уяви жужукає нам віршик. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою стежку стережу, каже жук. І стереже, він і сам як буква Ж. Зупини відео і спробуй прочитати віршик самостійно.
Продовжимо жужукати разом. Згори вниз. Жа, жу, жаба. Жі, жо, жук. Жи, же, ніж. Продовжуємо читати нижче. Жи, жи, жи. Ти нам казку розкажи. Же, же, же. Пора спати вам уже. Жа, жа, жа. Жовті вуха у вужа. Жу, жу, жу. По стежині я біжу. Спробуй перечитати самостійно. А тепер давай пригадаємо, коли ж вживається велика буква Ж. В іменах і коли слово починає речення. Дивись. Жанна, Женя. Тут буква на початку, тому вона велика. Але у слові Сніжанна місце звука всередині, тому там ми написали його з маленької букви. Але все ж таки ім'я написано з великої. Далі дивимося речення. Жабки жили дружно. Там, де буква почала речення, вона велика. У інших випадках маленька.